Тур, він важкий, він класний. На ньому можна ось так от їхати, повертаючи чи просто рукою однією, чи іншою, колінкою в бак, і він їде туди, куди ти хочеш. Тобто наліво, направо. Ніяких проблем в нього немає. Да, по трасі мені, звісно, комфортніше. Він собі спокійнесенько їде, ніякого нема напрягу, не треба маневрувати. Все досить спокійно. Якщо не рисачити, то ось ми їдемо в потоці на круїзі і все, ну чистий кайф, от просто їдемо. Не скажу, що це безпечно не триматись за кермо, ну, але я показую те, що він, ну, максимально стабільний, нікуди його не тягне, ну, все круто. Якщо треба там нам прискоритись, то ми скинули передачу і поїхали. Тобто хочете трошки більш швидкої їзди, будь ласочка. Це вже було 160, скидаємо в ОКП. Ще люди пропускають людей, досить дивна фігня. Розвороти смерті по Житомирській трасі.